Встала, але не прокинулась. Дивіться, як в мене ще темно. Просто. Я на другому телефоні спалах вімкнула. Бо дуже темно. Як і... Блін, така погода, люденька. Типовий осінній день, тільки в ліжку лежати, не вставати, каву пити і серіали дивитись. Але бажання кави перемагає, і я йду робити каву. Боже, жахливе освітлення. Треба якусь штучку собі купити, чіпляти на телефон, щоб спалах нормальний був. Йшов третій день з мого дня народження, квіти все ще тримаються. Боже, ну яка ж краса. Ходжу я, значить, в кімнати. І кого я бачу? Для любителів турецьких серіалів «Перелітний птах». 3 сезони. Дивовижний просто. Я все-таки зробила каву. У нас сьогодні отак в ліжечку. Навіть зефір підходить до постілі. І турецькі серіали. На вулиці холодно, противно і вітер. Осінь.
Мурате, мені страшно.
Я не знаю, як хто, але я під таку погоду дуже люблю дивитись фільми жаху. Хочу зараз почати дивитись «Закляття. Останній обряд» чи якось так. От.
Це так несподівано.
Бо хочу спробувати, бо цей фільм йде 2 години.
Не знаю.
У мене сьогодні все-таки є якісь маленькі справи, тому треба встигнути. Маю зробити щиросердне зізнання. Я заїдаю стрес. І з цим треба щось робити. Є якісь поради? Ні, ну серйозно, я за собою це помітила, що от як тільки от особливо якісь конфлікти вдома, то що зараз дідусь видається взагалі амба. От ми посваримося, а я ж переживаю за маму дуже. І оці всі переживання, знаєте, один великий клубок отак зберуться, і ти просто мимоволі така, треба щось з'їсти, переключитись. Люди, мене це бісить. Мене це бісить дуже. Бо спочатку ти цьому відчуттю піддаєшся, щось там з'їш, все, кайф, а потім за секунду тебе перемикає, ти починаєш шкодувати, з'їдати себе відчуттям провини. Я розумію, що це все в моїй голові. От коли в мами був інсульт, то я за 2 тижні, не знаю, певно, до кілограма 4-5 схудла. Ну, реально, я супер дуже схудла. І тоді якось за стрес не думала заїдати. А от зараз, за цей період, я прям помітила, що я його конкретно заїдаю. І це бісить. Знаєте, кажуть, діви люблять контроль. От мене бісить, що я це не контролюю. Це все в моїй голові. Нефарбованій.
З цим теж не знаю, що робити. З одного боку колір гарний, з іншого боку хочеться вже свій. Я не знаю, не знаю. Наліпила патчі, думаю, що вони врятують ситуацію. На сьогодні я з макіяжем нічого не буду робити. Все стандартно. Нанесу цей догляд, що вам показувала ще. Ще от крем попід очі з... Боже, не з гіалуроновою кислотою, а з чим він там? Господи, з колагеном. От, боже, поки згадаю. От, макіяж простий. Зволожити, нанести, вирівняти, оформити брови і губи. Все. Яскраво червоні губи. Але ще не буду робити, бо в мене скоро планується обід. В процесі вже там. Сподіваюсь, він там не згорить, поки я тут говорю. Отак от у нас сьогодні вареники. Смачного мені не дуже під осінній варіант, але те, що треба. Люденьки, прикиньте, що мій серіал нарешті вийшов. Я на нього рік чекала. Ну, не мій, а Селеною Гомес. Я на нього цілий рік чекала. Цілих 3 чи 4 серії. Нарешті, господи. Або, як сказала би Селена Гомес, I'm so excited. Більш ніж. І що ви думаєте? Я зробила чай. <clears throat> Всілась дивитись серіал. Я автоматично думаю, що до чаю треба взяти щось солодке. І є відчуття, що це просто я хочу знову заїдати стрес. Це якесь роздвоєння особистості, серйозно. Це просто капець якийсь. Я не хочу бути людиною, яка заїдає стрес. Я не така слабка людина. У мене хороша витримка. Але бляха стресу багато. Зараз от сижу і в голові вигадую собі виправдання, знаєте, типу, от, ну з'їм же кусочок, ну а потім не буду. Сама себе обманюю тупо. Ні, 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 треба стриматись, треба стриматись. Це не моє бажання з'їсти, це просто заїдання стресу. Тобі це не треба, не треба. Я слабка і почуваюся ідіоткою. Просто. Бісить, що це просто називається піддавати своїй слабкості. От і карма. Їла ото тістечко, там вишнева начинка, мені попалась кісточка. Карма. Бо не треба було жрунькати. Сезон оверсайзних кофтинок офіційно відкритий. <laughs> В нас тут, хотіла сказати сніг, в нас тут легенький дощ і сильний вітер. Дякую за прогноз погоди, якщо хтось хотів. От, що я хотіла сказати. У мене за планом сьогодні зробити брови. Бо я не робила їх десь хренову частину часу, десь рік. От, <laughs> таке. Я не знаю чому, але я дуже люблю одягати оверсайзні кофтинки, ну самі з собою, і дуже люблю, щоб біла футболочка або щось таке отак от звідси виглядало. Обожнюю. Це прям святе святого.
От. І таке. Не знаю, я обожнюю таку погоду, коли отакий вітер. Просто. І шикардосно фотографії робити, і якось, не знаю, мені морально легше дихається, ніж коли спека і це все. А оце прям ідеальна погода для мене. Може, тому що я вереснева? Не знаю, не знаю, але так є. Сюди вийшла, щоб трошки охолонути, бо вдома атмосфера, як завжди, гаплик. І ще поговорила з дядьком сьогодні, моєї мами братом. Пояснила, яка ситуація з дідусем, як він почувається, як його болять ноги, що там, скоріше всього, потрібен спеціаліст. На що він сказав, та не робіть, бо ви ще гірше зробите, знаєте, аби тільки проблем не мати. На що йому цей напряг? Мене це дуже збісило. Тому що, знаєте, оце відчуття, аби тільки мене не чіпайте, а там якось будете розгрібати. Терпіти такого не можу. Я заледве стрималась, щоб не сказати, та вам все одно, вам аби тільки, щоб вас не чіпали. Людоньки, байдужість і безсердечність 21 століття мене вбиває. Яка краса! Тут набагато більше вітер, ніж на відео. <laughs> Отак от. Знаєте, від нервового стану до посмішки один крок. Отакий в мене зараз моральний стан. Ніяк не намилую сьогодні на ці рум'яна. Кайф. Щоб ви розуміли, у мене на обличчі ні тональника, ні консилера, нічого. Якби через синці під очима це помітно, але в основному шкіра доволі дуже однотонна. Ну, власне, я не про це включилася сказати, от зробила собі каву. Сотий раз доливаю чогось гарячого, щоб випити <laughs> гарячої. Сьогодні такий день, слухайте, тільки пити щось гаряче і в ліжечку лежати. Поміж тим, скоро має приїхати моя улюблена тьотя. Коли я говорю про родичів, тут треба вловлювати інтонації. Можливо, приїде з моїм хрещеним, своїм чоловіком. Хардкорний обіцяє бути вечір. Так, слухайте, я що хотіла ще сказати? У мене такий прикол стався. Я сьогодні ж виклала ролик новий на Ютубі. І там розказала цю історію про родичів, чого ми пересварились і як з тим пов'язаний браслет пандорівський. Ну, це таке смішно трошки. Але, коротше, прикол такий, що я тільки виклала цей ролик, я сьогодні бачу, мінус одна людина відписалась. Я, правда, не можу зрозуміти, хто це конкретно, але сам факт, що мінус одна людина відписалась. Якщо це ті люди, про яких я думаю, <laughs> то далі буде весело. Так, коротка розпаковка. Це не заїдання стресу, це я реально захотіла така от булочка. І отут ще два тоста з сиром і куркою, ще гарячі. Все-таки в природи найкращі фільтри. Точніше, їх відсутність.
Вічно грязна камера. Я щойно хотіла перемогти свою лінь і піти робити розминку, бо 2 дня вже не робила. А, вибачте, це серветка. <laughs> От, але зараз приїдуть доставляти дідусеві деякі штуки, щоб він навчився все-таки наново ходити. Так що будемо робити експерименти.
Щось не то. На кнопку і відкриваєте одне. Тоді на кнопку відкриваєте друге. І все. І воно собі
Ан, як твій день сьогодні? Він звірсько боїться дощу. Просто миттєво ховається. Як ви бачили, дідусевий агрегат привезли, це щось типу таких ходуль. Ну і чого ти кричиш, господи? Я живу в дурдомі. Поки мої втихомирилися, хотіла сказати, що дідусевий агрегат привезли, це щось типу ходуль. Дай Бог, що він буде ними користуватися, не верещати, як завжди. А я все-таки буду зараз робити розминку. Мені сподобалось це відчуття. Якось ніби вся негативна енергетика викидається після того. Не можна, знаєте, так просто знайти зеркало в будинку і не сфотографуватись в ньому. Цей килимок вже бачив багато, але естетика зараз не грає ролі. Спочатку робота над собою. Займаюсь так в коридорі, тому що по всіх інших місцевостях в мене родичі буквально. Ознака того, що розминка прийшла вдало. Мудрість дня, яку я винесла за сьогодні для себе. Знаєте, як добре, що ми знаходимо в собі сили відмовитись від тих, хто відмовився від нас, не чекаючи безмежної любові, не валяючись в ногах. Це могла би бути якась цитата з Тіктока, але ні, це чисто мої слова.